1929 рік. Союз Радянських Соціалістичних Республік. Влада бере курс на колективізацію та знищення куркулів як класу. Забрати власність у селян, створити колгоспи. Протести проти колективізації тривають по всьому СРСР, але найбільше їх саме в Україні. Катастрофу пророкують вже 1930 року, але тодішня влада нічого не робить, щоб її уникнути. Навесні 1932 року починається голод.
Зворушує мелодія скорботи. В уяві 33-й повстає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенети розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та зголодніле око їх знайде.
Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли. Немов з минулого до нас вони із докором казали, хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу. Не встануть свідки з могил. Вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили.
Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
25 листопада о 16:00 запали свічку пам'яті разом зі всією Україною.